Вітаю, друзі, всіх в себе на каналі. І сьогодні у нас огляд на цікавий і багатофункціональний інструмент ніж-ножниці від Roxon. Roxon, хто не знав, друзі, це у нас професіонал у світі мультитулів. Продається він у такій цікавій коробочці з двох частин. От в цій коробочці ми маємо сам ніж-ножниці, а тут у нас ось іде інструкція та до неї ключик. Отакий. Це ключик, бачите, для регулювання, там для розбірки його. Так, і сам ніж має ще отакий от чохольчик тряпчаний із брендом Роксоновським. Ніж мультитул Roxon K S S п'ятсот один U. Оцей, друзі, що я вам показую, це покращена версія інструмента мультитула S п'ятсот один. От, зі змінами у, у вигляді форми клинка. Ось, тут це вже drop point. От, і руків'я, доповнене нековською, якби таким нековським руків'ям, бачите, дуже приємним ним на дотик. Воно у нас зроблене, руків'я із, що у нас тут пишуть, із А Б С пластику джей десять. А сама лезо змінне, яких має, яких є всього сімнадцять штук, ось можете побачити різні, я вставлю картинку більше. От, для всіх потреб. Зроблено у нас із сталі, зараз глянемо, вісім хром, тринадцять мов. От так от. Доволі практична сталючка, хочу вам сказати, вона не ржавіє і також добре ріже, що ми перевіримо. Конструкція сама важить у нас сто тридцять грам разом із кліпсою для носіння на кишені. Ось така кліпсочка є. І ножик ви побачили, ось фіксується. Тобто не поранитесь, він не складеться. Ножик приходить доволі добре заточений. Зараз ми можемо це перевірити. Ось. Бумагу ріже взагалі дуже приємно. Тобто, як мультитул, не кожен мультитул може похвастатися тим, що, що він буде різати у вас бумагу. Так як мультитули, вони такі, знаєте, більш тупуваті завжди йдуть. Тут йде зразу заводська заточка, дуже класна на ньому. Також можемо перевірити, як ріжуть ножниці.
Ось такі от ножнички є, що дуже штука класна на природі, десь щось порізати, наприклад, навіть тій же рибі повідрізати плавники там перед тим, як щось готувати. Ось. І зараз подивимося, як ріжуть ножниці. Значить, почнемо з бумаги. Бумагу взагалі вони чудесно ріжуть, бачите, ніяких проблем немає. Вони підпружинені, ці ножички. Так, і зараз перевіримо, наприклад, чи зможуть вони різати взагалі просто таку от баночку. Ось тут з цим також ніяких проблем немає. Вони її ріжуть на раз-два. Ось. Справилися. Так що, о, давайте ще перевіримо, як вони ріжуть. Ось у мене така, такий от твердий картон. Складемо його вдвоє. Також взагалі без проблем. Може, вчетверо складемо, чи скільки тут у нас вже буде. Взагалі, без всяких проблем. Це картон, це дуже тугий картон, такий дуже твердий, спресований. Запросто ріжуть його, бачите? Так що ножнички своїми якби, функціями також класно справляються. Так, які ще в нього плюси? Він дуже маленький, має маленькі розміри. Зараз приблизно перевіримо, які у нього розміри. Так, в принципі, можу вам сказати, а можу приблизно, оце десять сантиметрів, бачите? Це дуже, якби, мало, ну, він десь у нас, якщо сказати конкретно, розміри в нього шістнадцять і вісім на десять і два і на два сантиметри. Ось. Тобто, якщо в мене два, два цих квадратики десять сантиметрів, так він виходить у нас одинадцять приблизно довжину. Ось. І в ширину тут, бачите, не більше трьох сантиметрів цей ніж. На долоні він займає дуже мало місця, хоча дуже зручно його тримати. Так, є, бачите, тут такий упор. От. І добре, легко він якби виймається, можна навіть це зробити однією рукою. Ну, не скажу, що це зовсім зручно, так як можна було зробити це зручніше. Ось. Є така от застібка, щоб не випав з кармана, можна за-, запросто от його причепити. І також можна ось якийсь тренчик придумати до ножика. Також саме головне у цьому ножі, ніж в ножі мультитулі, що у ньому змінюється леза. Це дуже просто зробити, просто відщолкується. Раз, два.
Знімається накладка і замінюється лезо. Ще раз повторюся, їх є таких лез сімнадцять різних лез для всіх різних потреб. Зазвичай людина собі купує ніж або мультитул для якихось конкретних потреб. Цей, можна сказати, у нас ніж ножниці мультитул. Якщо купити до нього лезо, він буде універсальним. Тобто ви можете його для різних потреб використовувати, дивлячись, яке лезо ви на нього поставите. І так само назад защолкнули. От. Зараз я складу його. Раз. Все защолкнулося і подивимося. Практично, ну, немає взагалі люфтів, не практично, немає ніяких люфтів у ножа. Бачите, ніяких люфтів немає. Мало місця займає. Тобто, якщо десь йти в якийсь похід, в гори, це дуже зручна річ, так як займає мало місця він, плюс виконує всі свої функції. Ніж добре ріже, ножнички також працюють. Ось, бачите, твердий картон. Також запросто він ріже і справиться з усіма вашими задачами. Тобто, якщо, я думаю, ним консерву теж, бачите, ну, так зроблений носик, що ось кінчик в нього, що консерву також не буде проблем ніяких відкрити цим ножем. Гарантія на такий ніж, компанія дає гарантію дванадцять місяців. Ось. Тип замка у нього liner lock. Плюс окремо продаються до нього леза. Можете купити леза і під всі ваші забаганки можете його використовувати. Можна, друзі, порівняти от те, що в мене зараз якраз під рукою. От мій такий улюблений китайський ніж, яким я постійно теж ходжу, ходжу на рибалки. Тут вказано цього сталь дев'ять хром вісімнадцять. І зараз побачимо, який з них твердіший. В принципі, я вже ось, бачите, пробував, пробував коцати. І зараз коцнемо. Десь, де, бачите, немає зазубрин. Ось, бачите, зазубрина. На цьому ж ножі у нас все гладко. Так що цей ніж також у мене добре тримає заточку, але це йде, я вже, бачите, тут три рази коцнув також. Не хочу просто його переводити. На нашому ножі взагалі нічого немає. Я вже й шкрябав цей ніж, цей, цей маленький ножичок навіть роксоновський шкребе оцей ніж. Так що я думаю, що, що заточку він має також тримати добре. Я вже ним скільки тут всього різав, і зараз ще раз попробую порізати бумагу. Бачите, також можна попробувати, чи буде він різати, затупиться він Ось після того, якщо порізати ним баночку, ось так. Чи буде він різати бумагу? Зараз, зараз його витру. А, в принципі, нічого з ним не сталося. Не потупився він. Бачите, все класно. Так що, я думаю, якщо ви відкриєте ним пару разів консерву, також він буде у вас колбасу добре різати. Ось так. Нічого з ним зовсім не сталося. Тобто сталь нормальна. От. І плюс вона не ржавіє, ця сталь. Бачите, навіть не, не поцарапався, нічого на лезі немає. А кого зацікавив, друзі, такий ніж мультитул ножниці Roxon, я залишу для вас під відео посилання із моїм промокодом. Ви можете зайти, подивитися, купити собі і насолоджуватися таким от, такою новинкою брендом Rokson. Також в описі під відео я залишу посилання на інші брендові магазини. Також діє знижка по, по моєму промокоду, який я залишу, і також ви можете собі купувати ті речі, які давно хотіли, і насолоджуватися. А всім, кому було цікаве таке відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім добра!